Коли востаннє поряд з вами ваша дитина проживала яскраві, щасливі емоції? Ми, батьки, намагаємося дати своїм дітям все найкраще. Ми шукаємо для них гарних викладачів, обираємо за відгуками садочок, обираємо гуртки, гарних тренерів, потім шукаємо гарну школу, купуємо класні речі, гаджети, телефони, ноутбуки. Тобто робимо все, щоб дати їм якісь навички, кейси, таке модне зараз слово, заради їхнього світлого майбутнього. Привіт, я Fayna Anna, соціальний і перинатальний психолог, а також мама трьох дітей. Якщо ви підпишетеся на мій канал, ви посприяєте у просуванні корисного українського контенту. З усією цією гонитвою за гарними кейсами на майбутнє ми забуваємо про одну дуже важливу річ, а саме про те, якими будуть спогади наших дітей про час, проведений поряд з нами, тобто про їхнє дитинство. Керуючись добрими намірами, багато батьків занурюються у завдання забезпечити свою дитину всіма тими благами, яких вони самі були позбавлені в своєму дитинстві. Це дійсно потужна мотивація ставати кращими батьками для своїх дітей і давати їм щасливе дитинство. Але чи не відбувається у нас підміна понять? Бо якщо проаналізувати, то більша частина з того, чим ми займаємося, це те, що ми робимо заради наших дітей, спрямоване саме на їхнє майбутнє, тобто на їхнє доросле життя. А як щодо теперішнього? Як щодо того, що відбувається зараз? Давайте поміркуємо на цю тему. Згадайте, коли ви востаннє якісно, з щирим інтересом проводили час зі своєю дитиною. Наприклад, кинувши за проханням дитини такі важливі для вас домашні справи, пішли малювати з нею, або на іграшкове чаювання, або влаштували пікнік на дворі, або просто довго без поспіху говорили з нею про що завгодно. Коли ви востаннє бігали зі своєю дитиною, підкидали її і просто разом сміялися. Тобто, коли востаннє поряд з вами ваша дитина проживала яскраві, щасливі емоції. Я вважаю, що значна частина батьків втрачає свою енергію, сили і час на те, щоб досягти неможливого, а саме якось вплинути на майбутнє наших дітей, і не бачить необхідності зосереджуватися на тому, що відбувається просто зараз, не усвідомлюючи, що саме в наших батьківських руках є можливість забезпечити своїм дорослим дітям їхнє щасливе минуле. Я не закликаю припинити піклуватися про те, щоб дати дітям корисні навички, які можуть згодитися їм у майбутньому, а можуть і не згодитися.
Я закликаю батьків приділити максимум уваги тому, що залежить тільки від нас, бо тільки ми несемо відповідальність за дитинство наших дітей і те, яким воно залишиться в їхніх спогадах. До розмірковування на цю тему мене підштовхнули дослідження, які проводилися кілька років тому і які доводять, що щасливі спогади дитинства мають величезне значення для всього подальшого життя людини. Посилання на це дослідження ви знайдете в описі під цим відео. Отже, це дослідження 2018 року, яке проводили американські психологи, саме це і підкреслює. Люди, які можуть похизуватися щасливими спогадами про своє дитинство, мають хороші стосунки зі своїми батьками в дорослому віці, мають невисокий рівень виникнення різних депресивних розладів і розвитку хронічних захворювань. Спогади мають величезний вплив на те, як ми сприймаємо цей світ, як ми рефлексуємо з приводу нашого минулого і як оцінюємо те, що станеться з нами в майбутньому. Велика кількість щасливих дитячих спогадів справляють позитивний ефект на здоров'я людини, допомагають їй краще справлятися зі стресом і ухвалювати важливі життєві рішення. Під час дослідження було зроблено ще одне важливе відкриття. Позитивний ефект від проживання щасливого дитинства зберігався у людей після 50 років. Респонденти старшого віку, які зберегли в пам'яті багато приємних моментів зі свого дитинства, відрізнялися чудовим здоров'ям і гарною фізичною формою. А інше дослідження виявило зв'язок між щасливими дитячими спогадами і зниженням ризику розвитку різних видів залежності у старших підлітків і людей молодого віку. Я говорю про те, що важливо подбати про сьогодення наших дітей, вкластися в їхнє щасливе дитинство. Але що це означає насправді? Чого хочуть самі діти? Щоб розібратися з цим питанням, 3 роки тому у Великій Британії було проведено дослідження, для роботи над яким психологи залучили дітей віком від 10 до 15 років. Дітей розподілили по невеликих групах і запропонували їм обговорити кілька питань. А за дискусією стежили психологи і записували всі думки учасників. Результати дослідження показали, що важливими умовами щасливих спогадів для дітей є: перше – довірчі та близькі стосунки в родині. Друге – відчуття, що тебе люблять і цінують. Третє відчуття безпеки вдома і в школі. А ще впевненість, що поруч є дорослий, на якого можна покластися, тобто дорослий, якого дитина не боїться, і прийдучи до якого вона може розказати абсолютно все, і в неї немає страху, що її будуть сварити, засудять, покарають або позбавлять чогось. Також важливими умовами щасливих спогадів для дітей є можливість самовиражатися без засуджень і оцінок оточення. А ще хочу підкреслити, що чим менша дитина, тим більше вона потребує відчуття безпеки, довіри і впевненості в тому, що вона є цінною і важливою. Друзі, ну ми ж не можемо з вами гарантувати нашим дітям успішної самореалізації та стабільного доходу в майбутньому. Але ми можемо просто бути поруч тоді, коли їм потрібна наша підтримка та турбота. Просто любіть своїх дітей і говоріть їм про це. Працюйте над стосунками в сім'ї, бо відповідальність за довіру у відносинах лежить виключно на батьках. Показуйте на власному прикладі, як це – приймати, прощати, співпереживати. Подумайте прямо зараз, що згадуватимуть ваші діти, коли стануть дорослими, які почуття будуть виникати всередині. Чи буде їм приємно, зібравшись зі своїми братами, сестрами, згадувати своє дитинство, згадувати про вас? Підписуйтеся, ставте лайки, а я буду й надалі ділитися з вами корисним контентом. Бувайте щасливі!